Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 20 серпня 2024 року в Чикаго, штату Іллінойс, продовжився національний з'їзд Демократичної партії, другий день. За виданням The Hill центральною подією дня стали виступи колишньої першої леді США Мішель Обами та колишнього президента США Барака Обами. Також делегати підтримали президентську номінацію Камали Гарріс та віце-президентську номінацію губернатора штату Міннесота Тіма Волца. Тепер Гарріс і Волц під час своїх виступів мають прийняти ці номінації. І, власне, видання The Hill наводить основні події, які відбувались під час другого дня з'їзду. Виступ Барака Обами, центральна подія. Власне, Обама закликав до зв'язків, які пов'язують. Ми живемо в час такого сум'яття та злоби з культурою, яка надає перевагу речам, які не тривають, грошам, славі, статусу, лайкам. Але далі він стверджував, що подалі від усього шуму зв'язки, які нас об'єднують, все ще збереглись. Демократи мають сформувати віру в ці зв'язки, якщо вони хочуть перемогти в листопаді 2024 року. Також Обама підтримав тему кампанії Гарріс про свободу, сказавши, що цей термін охоплює абсолютно все – від одностатевих шлюбів до свободи віросповідання та екологічних прав. Далі Обама розкритикував Трампа за його дивну одержимість розміром натовпу та його скиглення про свої проблеми. Також Обама віддав належне президенту Байдену, назвавши його людиною, яка захищала демократію в цей час великої небезпеки. Далі був виступ Мішель Обами, тобто перед Бараком Обамою виступила колишня перша леді. Вона часто критикувала Трампа, не згадуючи його імені до останніх етапів своєї промови. Більшості з нас ніколи не буде дозволено провалитись вперед, і ми не можемо покладатись на ескалатор, який чекає, щоб доставити нас на вершину. Тут очевидне посилання на ескалатор, на якому Трамп спустився в Трамп Тауері, щоб оголосити про участь у виборах, і це оголошення відбулось в 2015 році. Далі Обама неодноразово порівнювала себе та Гарріс як двох кольорових жінок зі скромним походженням, яким довелось боротись за все, чого вони досягли, але чия боротьба також дала їм більше співчуття.
Камала, як і ми, знає, що незалежно від того, звідки ви походите, як ви виглядаєте, кого любите, як поклоняєтесь, чи що є на вашому банківському рахунку, ми всі заслуговуємо на можливість побудувати гідне життя. Усі наші внески заслуговують на те, щоб бути прийнятими та оціненими, зазначила Мішель Обама. Також колишня перша леді попередила про високі ставки на цих виборах. Третьою особливістю другого дня національного з'їзду було формулювання основного послання кампанії. Гарріс є перспективним поборником середнього класу, тоді як Трамп займається лише собою. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер зазначив, що побачив в Камалі Гарріс лідера, який був безстрашним, який захищав сім'ї середнього класу. І, власне, демократи намагаються об'єднатись навколо цього наративу, що Гарріс відстоює права середнього класу, ну а Трамп відстоює свої права в першу чергу. І далі The Hill ставить запитання, наскільки цей наратив спрацює під час виборів, і відповідь ми це побачимо у листопаді цього року. Наступною особливістю і подією був виступ другого джентльмена Дугласа Емхоффа. Він представив себе як простий чоловік, який продовжує підтримувати зв'язки зі своїми шкільними друзями і не зовсім може повірити в те становище, де зараз він опинився. Так, що його дружина Камала Гарріс бореться за посаду президента США під час виборів. Його виступ був достатньо такий спокійний, і він не відрізнявся від виступів інших ораторів. Так, все ж таки Мішель і Барак Обама, вони мали потужніші виступи. Але тут ніхто не висловлював жодних претензій до сім'ї Обам. І останньою особливістю, яку наводить видання The Hill, стосується вона того, що одним з найпомітніших аспектів другого дня з'їзду було те, як швидко Байден став здаватись запізнілою думкою. Барак Обама згадав Байдена під час свого виступу, Мішель не згадала. Байден виїхав з Чикаго до Каліфорнії, можливо, це розумний крок, але він також підкреслює його поспішну маргіналізацію. Ну, я б не зовсім погоджувався з такою тезою від видання The Hill. Я б сказав, що це підкреслює момент його завершення політичної кар'єри. Так? Тобто він блискуче виступив під час першого дня національного з'їзду, так? І фактично це був один з останніх його таких активних виступів в ролі президента США. Безумовно, будуть ще якісь події, але саме перед своєю демократичною аудиторією цей виступ був, ну, точно одним з останніх. Так? І тут, власне, потрібно говорити про момент завершення його політичної кар'єри. Безумовно, він зараз відійшов на інший план, так, враховуючи, що Камала Гарріс, так, отримала президентську номінацію, і, власне, демократи будуть свою увагу в більшій мірі виділяти саме віце-президентці. Але The Hill зробив, знову ж таки, такий висновок, так, який стосується президента Джо Байдена. Ну і ми не будемо, знову ж таки, говорити про делегатів, так, які висловили свою підтримку Камалі Гарріс та Тіму Волцу. Була процедура, де називався кожен штат, так, і делегати цього штату говорили, яку кількість делегатів, так, вони надають, там тільки була Камала Гарріс, і в більшій мірі, так, це була підтримка в її бік. Ось такий був другий день Національного з'їзду Демократичної партії. Очікуємо третій день. Центральною подією вже цього дня буде виступ Тіма Волца, який ми будемо окремо розбирати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!